Хлібом сіллю зустрічали днями жителі виборчого округу номер 195 народного депутата Володимира Зубика. Саме так в Україні зустрічають найдорожчих гостей. Володимир Володимирович побував у Чорнобаївському, Драбівському, Чигиринському районах, а також у кількох мікрорайонах обласного центру. Всюди люди тепло відгукувались про його роботу і наголошували, що не жалкують про свій вибір. Почасти вони зазначали, що Володимир Зубик на їхній пам'яті один з небагатьох народних депутатів, хто активно переймається життям округу і після виборчих перегонів. 7 законопроєктів: будівництво соціального житла, фінансова підтримка хворих та малозахищених, відзначення обдарованих дітей в рамках проекту «Інтелект року», подарунки до свят тощо. Такими є далеко не повний перелік результатів понад піврічного депутатства Володимира Зубика. Черговий візит на свій округ народний депутат розпочав із села Безбородьки Драбівського району, де за його сприяння відновили радіомовлення та надали кошти на лікування тяжкохворої дитини.
У нас рік назад хлопчина 12 років, Погорілий Богдан, попав в страшну автокатастрофу. І була допомога. Перший раз ми звернулися порядка 10 тисяч, другий раз звернулися 8 тисяч. І це дало змогу провести операцію людині, і людина зараз практично вже і проходить період реабілітації. І дуже вдячні не тільки селяни, не тільки громада села, а рідні, близькі.
Спасибо вам велике, дай вам Боже здоров'я.
Зустрівшись із колективом місцевого ФАПу, Володимир Зубик передав кошти на ремонт медичного закладу. Крім того, розповів про свою роботу у Верховній Раді.
Що я запропонував в своєму законопроекті? Перше, повернутися назад, ті 5 років відняти, але саме основне інше, що в тому законі є, це можливість 1 мільярд доларів, або давайте так, на українські гривні це 8 мільярдів гривень по року додатково діставати через оподаткування експортно-імпортних операцій 1%.
Це дасть змогу суттєво поповнити бюджет пенсійного фонду і, відповідно, збільшити пенсії, а згодом повернутися до виходу жінок на пенсію, як і раніше, в 55 років. Від глобальних проблем Володимир Зубик перейшов до локальних, адже інтереси своїх виборців депутат активно відстоює у парламенті.
Вдалося, на жаль, тільки 2,5 мільйони гривень вибити, виходити. От, як ще кажуть, обіцяють до кінця року ще 10 мільйонів надати гривень сюди на Драбів. От, 2,5 мільйони в нас були, 1 300 000 подали на житловий будинок, 60 чоловік, і на водогін.
1 300 000 будинок.
У Драбові народний депутат Володимир Зубик зустрівся з працівниками культури та освітянами. Тут схвально оцінили його ініціативу преміювати кращих учнів шкіл, відмінників та переможців олімпіад. У рамках проекту «Інтелект року» вони отримали від депутата по 2 тисячі гривень.
Поки що таких є 100 учнів. Я сподіваюся, що люди, які почують і захочуть взяти участь в цій програмі, звичайно, вони Долучаться до неї, і число таких дітей збільшиться.
Приречена нація, яка не цінує і не вміє готувати інтелектуалів. Так от в цьому плані хочеться ж ще раз подякувати, що ви їх підтримуєте, що даєте їм можливість повірити в свої сили і показати. Це буде у подальшому, я думаю, для них натхненням.
Позитивно оцінює роботу народного депутата Володимира Зубика і Чорнобаївська громада. Тут у райцентрі коштом Володимира Володимировича споруджують храм святої великомучениці Варвари. Прихожани радо зустріли свого мецената та висловили подяку за підтримку.
На цей рік, от саме 2013 рік, це було заплановано ось зведення центральної купольної частини храму, тобто криші, да, по-другому сказати, от, і цієї частини надалтарної криші.
Радо сприйняли візит Володимира Зубика у селі Велика Бурімка Чорнобаївського району. Саме за його сприяння тут відремонтували приміщення місцевої амбулаторії.
Зробили ремонт маніпуляційної, терапевтичний, стоматологічний ремонт кабінету. Зробили також, ну це, будь ласка, ці піднавіс зробили. Ну таке, використали ті кошти сугубо для потреби амбулаторії.
Решту приміщень відремонтують вже згодом. Кошти на це Володимир Зубик принагідно вручив головному лікарю. Сердечною і теплою була зустріч народного депутата з мешканцем південно-західного мікрорайону Черкас. Тут на вулицях Ярославській та Сумгаїтській за фінансової підтримки Володимира Зубика встановили чудові дитячі майданчики, облаштували прибудинкові території та впорядкували алею Путейка.
От всей души вам благодарим. Посмотрите, спортивная площадка. Посмотрите, все клумбы обгородили. Вот там, где я вам когда-то говорила, что две лесенки сделанные. Это все благодаря вам, за вашу помощь и за все. И мы вас очень любим.
Де б не побував народний депутат, люди неодмінно дякували йому за великодні паски, продуктові набори для ветеранів та малозабезпечених, новорічні подарунки та шопку для мешканців обласного центру, за гідну відзнаку обдарованих дітей, за кошти, які врятували не одне дитяче життя. Тож цілком природно, що за свою депутатську діяльність Володимир Володимирович повіз додому не лише народну любов та повагу, а й орден святого рівноапостольного князя Володимира Великого.
Ну, є правило, якщо людина віддає, чим більше вона віддає, тим більше вона отримує. Правило, повірте мені, працює, це не теорія. Але крім, ви можете мене запідозрити в меркантильних інтересах, сказати, ну ти, очевидно, розраховуєш на те, щоб більше отримувати. Ні. Якщо я віддаю гроші, я отримую комфорт, душевний комфорт, я отримую наснагу, якщо хочете, я отримую гарний настрій. А це коштує немало. Воно варте того.